Вісім загиблих, 16 поранених. На жаль, такими втратами завершилася минула доба на Донбасі. П'ятеро українських бійців зі 128-ї закарпатської бригади підірвалися на ворожій міні на Луганщині. Ще троє загинули в інших гарячих точках. Загалом ситуація у зоні АТО різко погіршилась, констатують у українському штабі. Адже бойовики значно збільшили кількість обстрілів на окремих ділянках фронту. Подробиці у сюжеті.
На Луганщині у селі Болотене Станично-Луганського району загинули п'ятеро українських бійців. Хлопці підірвалися на ворожій міні під час огляду оборонних укріплень. Усі загиблі – бійці 128-ї бригади із Закарпаття. Також на Луганщині бойовики з мінометів обстріляли околиці Трьохізбенки у Новоайдарському районі. Двоє бійців 92-ї бригади отримали осколкові поранення.
Бойовики провели вже вечірній обстріл станиці Луганської з мінометів. В районі Новотошківського, що на Бахмутській трасі, противник двічі обстріляв наші позиції з реактивних установок «Град-П». Поодинокі провокації бойовиків, що супроводжувалися стріляниною стрілецької зброї та гранатометів, траплялися у Щасті, Трьохізбенці, Кримському та Золотому.
На Донецькому напрямку ситуація залишається найбільш напруженою. Тут фіксується понад 80% фактів порушення режиму тиші з боку терористів. З важкого озброєння російські найманці б'ють по агломерації Світлодарська, північних околицях Горлівки, Новгородському та західних околицях Донецька. Там працює великокаліберна артилерія і танки.
Не припиняються ворожі обстріли наших позицій неподалік селища Новгородське, де розташована важлива залізнична станція та хімічний завод. Противник застосував всі види наявного озброєння на цій ділянці – від стрілецької зброї до танків і ствольної артилерії, ведучи вогонь із Горлівки, що розташована всього за кілька кілометрів.
На Маріупольському напрямку ситуація дещо спокійніша. Там зафіксовано лише три короткотривалі провокації біля Миколаївки, Талаківки і Широкиного. Не припиняють бойовики і провокації з неба. Так, напередодні було помічено 5 польотів ворожих безпілотників. За останню добу внаслідок бойових дій 8 українських бійців загинули, 16 отримали поранення.